Які цілі в лікуванні шока? Артеріальний тиск, діурез, лактат? Ніяк ні. Цілі – це відновлення кисневого транспорту, це реперфузія і це розвантаження серця. А оці всі тиск, діурез і лактат – це індикатори терапії. І ще є отакі індикатори, про які ми говорили. І щоб їх поміряти, оці індикатори, нам треба катетер в легеневій артерії, саме катетер Сван-Ганса. Чому він потрібен? Тому що гемодинамічний моніторинг такий інвазивний покращує виживанність. Подивіться. Сині стовпчики, виживанність як загальна, так і стадії, просунуті стадії шока. І досить багата кількість, велика кількість пацієнтів. Це летальність, якщо немає моніторингу Сван-Ганса, катетера в легеневій артерії. І це виживанність, якщо повна оцінка, да, і така неповна, щось там поміряли трохи, ну, але все одно навіть, навіть неповна покращує виживанність в стадії D і E. До речі, неповна оцінка не покращує загалом, але повна, бачите, P менше, ніж одна тисячна, тобто зменшує е, летальність гемодинамічна оцінка. І я думаю, що то немає сумнівів, тому що ми бачили, як воно все. Якщо ми розуміємо, що уражено і як уражено, то ми і, і коригуємо нашу терапію, направляючи на саме ці ділянці. Ну, нарешті, перейдемо до механічної циркуляторної підтримки. <clears throat> Що ми маємо на сьогодні? Е, є ще декілька різних моделей, але це найрозповсюдженіші, вже такі комерційні, доступні, навіть в Україні. Е, це доступно, крім імпели поки що. Це е, засоби М Ц П для лівого шлуночка, інтрааортальний балон, імпела або аксилярна помпа. Чому вона зветься аксилярною? Тому що вона аксилярно вставляється в аортальний клапан і висмоктує кров з лівого шлуночка і викидає за рахунок такого, там є такий імпелер, це гвинт Архімеда, і викидає в аорту. Так? Є варіанти ЕКМО, тандем харт, коли робиться пункція міжпередсердної перегородки і канюля вставляється в ліве передсердя, і тоді оксигенована кров забирається, за рахунок ЕКМО-насоса вертається в аорту, і нам не треба оксигенатор. Це непогана річ. Більш того, ми розвантажуємо трохи лівий шлуночок.
За рахунок цього переднавантаження зменшуємо. Але е, погана річ, що треба складно ставити. Це треба, треба робити пункцію через е, передсердної перегородки і все таке. Більш простіша штука – це V A ECMO, вено-артеріальне, коли забираємо кров з нижньої порожнистої або з передсердя, або з верхньої порожнистої, оксигенуємо і вертаємо в аорту. І для правого шлуночка. Якщо в нас є переважне ураження, а ми знаємо, поставивши катетер Сван-Ганца і все порахувавши, що у нас вражений правий шлуночок або бівентрикулярно, то ми можемо застосувати ще і, наприклад, до тої імпели лівошлуночкової можемо застосувати імпела ер пі, яка забирає кров з правого передсердя і викидає в легеневу артерію. Так? Або отакий Protect Duo, подвійна канюля, яка ставиться теж через яремну вену і заводиться в легеневу артерію. Вона в неї, в неї є два просвіти, забирає кров тут, через помпу викидає е, в легеневу артерію. Як вони впливають на гемодинаміку, ці засоби механічної циркуляторної підтримки? Оце модель шоку. Ем, ну, ми бачимо основні показники. У нас є тахікардія, знижений серцевий викид, це не індекс, це просто викид, кінцево-діастолічний тиск лівого шлуночка підвищений, артеріальний тиск низький, після навантаження за рахунок спазму трохи збільшена. І оця pressure volume area, тобто міра споживання кисню, вона отака. Якщо ми додаємо інотропи, що відбувається? Ми трохи впливаємо на, ми підштовхуємо той міокард, ми вижимаємо з нього останнє з того міокарду інотропами, да? Але ми підвищуємо його систолічні властивості. У нас підвищується тиск, у нас трохи росте серцевий викид, але сумарний серцевий викид росте гарно. Я тут позначив як світлофор. Зелене – це добре, жовте – та ніяк, так собі, червоне – погано. А, але він, ударний об'єм росте, але не дуже. Так? Серцевий викид росте за рахунок тахікардії. Кінцево-діастолічний тиск майже не змінюється, досить так помірно. Може, ну і зазвичай виростає артеріальний тиск, але суттєво росте після навантаження і суттєво, бачите, росте споживання кисню. Що буде, якщо в нас закрита артерія, кардіогенний шок, і ми дали інотропи?
Підняли тиск, але ми збільшили споживання кисню. При закритій артерії ми побільшуємо зону інфаркту. Тому, як кажуть деякі американські е, фахівці е, з кардіогенного шоку, вони просто кажуть, що інотропи при шоці – це зло. Це просто зло. Ну, їм легко казати, в них там імпела під рукою, тільки пацієнт поступив, зразу щось, одразу поставили підтримку. Ми не можемо відмовитися від інотропів, навіть і вони не можуть. Але слід пам'ятати, якщо ми вже ставимо інотроп при кардіогенному шоці і закритій артерії, нам треба скоротити той час, та, до відкриття артерії, бо ми побільшуємо зону інфаркту за рахунок збільшення споживання кисню. А додати кисень ми не можемо, у нас артерія закрита. А, якщо ми ставимо балон, ну таке цікаве питання, що тут гемодинамічно суттєво нічого не змінюється. Є зміни такі е, потрохи на краще, але потрохи. І, до речі, головне в внутрішньоаортальному балоні – це е, розвантаження лівого шлуночка трохи, тому що він знижує діастолічний тиск в аорті і підвищення діастолічного тиску. Тобто е, е, він знижує після навантаження за рахунок е, зниження діастолічного тиску, коли відкривається, коли лівий шлуночок викидає кров в аорту. Саме перед цим балон здувається. Та? І в нас нібито в аорті той пустота, той є ефект водоспаду так званий. І шлуночок викидає проти низької, низького післянавантаження. Це один ефект. А другий ефект – діастолічна аугментація. В діастолу балон роздувається в низхідній аорті, і в нас підвищується діастолічний тиск. Саме під час діастоли в нас живиться лівий шлуночок переважно. Та, то ми підвищуємо коронарний кровотік. Ну і загалом зміни позитивні, але не дуже суттєві. І що дуже непогано, він, балон зменшує споживання кисню. Імпела гемодинамічно супер. Все класно. А, немає тахікардії. До речі, при інтраортальному балоні теж тахікардія зменшується. Якщо ви його ставите, на очах в більшості випадків вона просто зменшується протягом хвилин. А, імпела підвищує серцевий викид, знижує кінцево-діастолічний тиск, зменшує набряк легень. Ем, артеріальний тиск є і суттєво зменшується споживання кисню.
На жаль, імпели немає в Україні поки що. Тандем Харт. Все непогано тут. Підвищення серцевого викиду, розвантаження лівого передсердя і лівого шлуночка, особливо лівого передсердя, діастоліч, зниження переднавантаження для лівого шлуночка. Але тиск виростає, але теж суттєво зростає споживання кисню. І це є проблема. І чому воно зростає? Тому що росте після навантаження для шлуночка. Тандем Харт, як, так само, як і ЕКМО, це помпи, які забирають кров з, там, з вени або з лівого передсердя і качають в аорту. І це механічна помпа. І серце має працювати проти цієї помпи. Да? Вона дує собі в аорту з тиском, наприклад, сто, і лівий шлуночок має подолати цей тиск. І тому це отака, здається, там типу ЕКМО, це класно. Це дійсно непогано, якщо рятувати організм. Але якщо ми ставимо ЕКМО, ми, в нас пацієнт рожевий, супер, в нас немає, немає ацидозу, нічого. Але дивишся на ехо, а серце не скорочується. Лівий шлуночок отакий роздувся, він не може навіть виштовхнути кров, тому що йому треба подолати е, тиск, який створюється оцим насосом. Розумієте? Філософія, та? Понятно. І це, ну, і це треба усвідомлювати. А як використовуються е, засоби механічної циркуляторної підтримки? Наприклад, це дані американські Cardiogenic, Cardiogenic Shock Group, Working Group. Та? Це досить свіжі дані, двадцятий рік. Ну от, бачите, незважаючи на те, що той, той контрапульсатор вже критикують всі, кому не лінь, кажуть, що він не допомагає і в дослідженнях нічого не показує. В Штатах майже сьогодні <laughs> сорок один відсоток це внутрішньоаортальний балон. Один. І далі є там комбінації, дуже багато різних комбінацій. Ну, наприклад, тільки імпела от десять відсотків, ЕКМО з балоном сім, імпела з балоном, тільки ЕКМО п'ять відсотків, ЕКМО з імпелою, так звана ЕКПела, і ще й навіть два відсотки ЕКМО і імпела, і балон. Про що це свідчить? Я ж для чого це показую? Що не, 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 не треба думати, що є тільки одна помпа і все, ми її використовуємо. Ми Кажемо про ескалацію підтримки. Ми почали з балону, не допомагає, додали щось, додали щось. І бачите, ну навіть у двох там відсотках все пододавали, що тільки є на столі, та, і працюють. Ну і ясно, що чим важче шок, це стадії за СКАІ, тим більше отаких же потужних типу ЕКМО в комбінаціях. Та, при тому, що стадія С, бачите, майже половина тільки внутрішньоаортальний балон використовує. На стадії звичайного шоку, мається на увазі класичного. І це в Штатах. <clears throat> То ми готуємося вже до, до другої частини нашого, ем, нашого майстер-класу про балон. Дуже коротенько клінічні випадки, бо трохи вже піджимає час. Перший випадок. Жінка, сімдесят один рік, е, нижній інфаркт, хронічна хвороба нирок, кардіограма отака, погіршення за останній тиждень. Та, бачите, навіть з анамнезу ясно, що щось таке погіршувалося, спала сидячи. Пам'ятаємо, що застій починається, да, спочатку застій при хронічній серцевій. Сидячи спала, ну вже наростаюча задишка викликала швидку, тиск низький, сатурація вісімдесят вісім, все, шок. Е, гіпоперфузія, шок. Кардіограма так собі, перевантаження і все, блокада лівої ножки. Кардіограма, та ну ясно, що дифузне ура-, хронічне ураження, ел ей ді, хронічної оклюзії сі ікс і правої коронарної артерії. І це хронічне. Фракція викиду низька, і тут хоп, кальциноз аортального клапану. І градієнт піковий на аортальному клапані тридцять два, але фракція двадцять вісім. Це зветься стан low flow, low gradient, тобто там є критичний су-, суттєвий аортальний стеноз, але шлуночок не може створити градієнт, бо він слабкий. Що робити? <clears throat> Катетер Сванганса. Ми бачимо високий кінцево-діастолічний тиск лівого шлуночка. І в неї низька сатурація, набряк легені, все решта, сорок два, так? Е, низький серцевий викид, шок. Ну і такі пограничні значення е, сі пі о і папі. Інтубація, внутрішньоаортальний балон і добутамін. Тому що це не гострий коронарний синдром, це декомпенсація хронічної серцевої на тлі е, ураження багатосудинного коронарних артерій і ще й аортального стенозу. То ми кажемо, що ми фокусуємося на розвантаженні серця, ми розвантажуємо за, за, за рахунок внутрішньоаортального балону, ну і додаємо добутамін, щоб трохи йому допомогти. І добутамін, до речі, він найменше з усіх <clears throat> збільшує після навантаження, бо він навпаки може розширювати судини. І наступного ранку все покращилося, так, і вже немає шоку, але є все одно дуже високий тиск в лівому шлуночку, кінцево-діастолічний.
Ну і рішення розвантажити, розвантажити шлуночок за рахунок балонної дилатації аортального клапана. Все, після балону, кінцево-діастолічний одразу після балону впав до тридцяти з сорока, градієнт двадцять. На, через наступний день тиск заклинює легеневий капілярів, тобто цей той самий, впав ще, тиск, е, градієнт росте, і це добра ознака. Тому що росте він, росте він тому, що відновлюється шлуночок. Ну і все, виписано додому. <clears throat> То вже планово на якусь там хірургію. Другий випадок. Це я до чого привів? Це як допомагає е, е, повний гемодинамічний моніторинг розумінню, що робити. Та? Якщо б у нас не було того тиску, е, вимірювання е, тиску в, е, кінцево-діастолічного тиску в лівому шлуночку, то ми б, напевно, що ну, покращилося і покращилося, come on, та? І не прийняли б рішення, що щось там з тим, щось йому заважає відновитися там, тому шлуночку. Ем, е, не прийняли б рішення про балонну дилатацію. Ем, чоловік, нічого такого особливого. Non-STEMI високого ризику, сорок вісім годин non-STEMI. Отака кардіограма, там тахікардія, бачите, депресія по передній стінці. Переведений з іншої лікарні, там зробили коронарографію, побачили субоклюзію стовбура і стеноз правої коронарної проксимальної. У нас є кардіохірургія, то переводили на операцію терміново. Він поступає, бачите, в шоці. Сатурація сімдесят, шок, тахікардія, набряк легень, тропонін двадцять дев'ять, олігурія, гіпоперфузія. Ну, ясно, що переводився для, до хірургів, вони на нього подивилися і сказали, що ніц. Але ми маємо перевід і маємо е, ехо з тої лікарні, де, де робили коронарографію, добу тому. І ми бачимо, що в нас там якісь є резерви. Та фракція була досить порядна, та? І ще добу тому. Ну, хірурги відмовилися, ми вирішили, що треба стовбур стентувати. Феморальний доступ, поміряли тиск, кінцево-діастолічний тиск направляючим катетером в лівому шлуночку, тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчику, дуже високий. Робити інтервенцію на стовбурі, навіть якщо б не було шоку, це непроста така штука. Да? У нас вже немає резерву, тридцять вісім. Якщо ми зараз будемо там колупати той стовбур, він ще виросте. Тобто пацієнт може просто, ну, не витримати. То, то ми вирішили, що треба поставити внутрішньоаортальний балон перед інтервенцією. Ото права коронарна стенозована, ото стовбур, оце після стентування того стовбура.
Стабілізація стану. Але все одно він чотири доби був на балоні добутаміні, переведений до загальної палати на дванадцяту добу з реанімації. На сім, через п'ять діб, ну, на жаль. Але це вже не від інфаркту і не від шоку.